Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ чотирнадцятий. Вона розповіла мені, що Лора допомагала професору з книжкою, а він скористався її знаннями з математики для створення моделей, за допомогою яких можна оцінювати зміни поведінки під впливом травматичних подій. У Сари склалося враження. Лора дійшла до того, що почала переоцінювати свій внесок. Вона була переконана, якби не її допомога, професор Вайдер ніколи б не завершив проєкт. Тому вона попросила віддати їй належне як співавтору, і професор, як вона радісно повідомила Сарі, погодився. У той час Тімоті поїхав у Європу робити дослідження в тамтешньому університеті, а Лора переїхала до будинку Річарда Фліна. Після того, як трохи пожила у двокімнатній квартирі, орендованій Сарою. Пізніше Лора розповіла Сарі, Флін, хлопець, із яким вона ділила будинок, був донестями закоханим у неї мрійником, якого вона обкрутила довкола пальця і вважала цю ситуацію кумедною. Одного дня Лора, що відвідувала будинок професора, досить часто знайшла копію пропозиції, яку він надіслав видавцю. Її ім'я в документі не згадувалося, тому вона зрозуміла, що професор збрехав їй. Він не мав ані найменшого наміру зробити її співавтором. Ось тоді, сказала Сара, її подруга показала себе з геть іншого боку. У неї не було нападів істерики, вона не ламала речі, не кричала. Краще б вона це зробила. Натомість Лора попросила Сару залишитись у неї на ніч і мовчки просиділа кілька годин. Потім вона почала придумувати план битви, як генерал, що повністю готовий знищити противника. Лора знала, між професором і людьми, що працювали з ним над проєктом, виникали непорозуміння, тому вона почала заплутувати його, змушуючи думати, що за ним стежать і що за його відсутності в будинку були обшуки. Насправді все робила Лора, перекладала речі, залишала інші помітні знаки вторгнення. Це скидалося на садистську гру. А ще Лора змусила професора думати, ніби закохана в Річарда Фліна, з яким вона його познайомила, намагаючись змусити ревнувати. Вона прагнула затримати Вайдера з надсиланням рукопису і водночас переконати його повернутися до попередньої домовленості. За словами Сари, професор, мабуть, розумів, що вимоги Лори абсурдні. Вона ще навіть не здобула ступінь магістра, і якби з'явилася на обкладинці головної наукової праці, це здійняло би багато галасу навколо його імені, внаслідок чого його кар'єра могла серйозно постраждати. Я пригадав, що Флінн написав у своєму рукописі про першу зустріч із Вайдером. Коли Сара Гарпер казала правду, він був просто невдахою. Його єдина місія – маріонетки в Лориному шоу – змусити професора ревнувати.
У ніч, коли професора вбили, Лора прийшла в мою кімнату, продовжувала Сара, було близько третьої ночі. Я лягла спати рано, тому що наступного дня збиралася їхати додому на вихідні, і друг запропонував підвезти мене до Нью-Йорка. Вона здавалася наляканою і сказала мені, що посварилася з Річардом Фліном, який серйозно сприйняв її загравання і захопився нею. Вона зібрала всі свої речі з будинку і поклала до багажника машини. Так чи інакше, декількома днями раніше повернувся Тімоті, і вони збиралися знову жити разом. Річард казав, що Лора збиралася провести той день із вами і залишитись у вас удома на ніч. Як я сказала, вона приїхала рано вранці. Де вона була доти, я не знала. Але вона благала мене сказати, що ми провели разом весь вечір, якби хтось питав. Я пообіцяла, гадаючи, що вона мала на увазі Річарда Фліна. Де ви тоді жили, Сара? На Рокі Гіл, близько п'яти міль від студмістечка. Скільки часу, на вашу думку, треба було витратити на дорогу від будинку, де Лора проживала з Фліном? Небагато, навіть якби це було вночі і у погану погоду. Вони жили десь на Байард-Лейн, приблизно двадцять хвилин. І десь півгодини, щоб доїхати від професора у Вест-Віндзор до будинку Фліна, зважаючи на погоду. І ще година, щоб спакувати речі, тобто всього дві години. Якщо в мене правильна інформація, вона таки повернулася до будинку Вайдера тієї ночі, це означає, що вона поїхала близько першої ночі, а не о дев'ятій годині вечора, як сказав Флін у поліції. Іншими словами, після того, як на Вайдера напали. Я ще тоді зрозуміла щось не так, і Лора брехала. Зазвичай вона дуже самовпевнена, але тієї ночі була налякана. Як би це точніше сказати, мене просто розбудили, і я не могла дочекатися, щоб знову лягти в ліжко, тому не хотіла слухати всі подробиці її розповіді. Чесно кажучи, я більше не хотіла дружити з нею. Я постелила їй на канапі та пішла спати, повідомивши, що збираюся поїхати зранку наступного дня. О сьомій ранку її вже не було в моєму домі. Я знайшла записку, у якій Лора повідомляла, що поїхала до Тімоті. Я виїхала приблизно о восьмій і дізналася про те, що трапилося по радіо в машині мого друга. Я попросила його звернути з головної дороги, ми були на шосе платної магістралі Нью-Джерсі, і я пригадую, як вийшла і виблювала. Я раптом подумала, чи може Лора бути причетною до смерті професора. Друг хотів відвести мене в лікарню. Я намагалась заспокоїтись, і після того, як повернулася додому, всі вихідні пролежала в ліжку. Мені зателефонували з поліції між Різдвом і Новим роком, і я повернулась у Нью-Джерсі і дала свідчення. Я сказала їм, Лора була того дня зі мною, від полудня до наступного ранку. Чому я збрехала для неї, усвідомлюючи, вона може бути вплутана у щось серйозне? Не знаю. Гадаю, вона домінувала наді мною, і я справді не могла ні в чому відмовити їй.
Ви спілкувалися з нею після цього? Ми ходили на каву одразу після того, як мене допитували в поліції. Лора повсякчас дякувала і запевняла, що не причетна до вбивства. Вона сказала, що просила мене дати свідчення, щоб її не переслідували копи та репортери. Ба більше, вона сказала, що професор зрештою погодився з її внеском у книжку, пообіцявши згадати її ім'я як співавтора, що прозвучало трохи дивно. Чому б йому раптом змінювати свою думку якраз перед убивством? Тому ви їй не повірили. Не повірила, але я була розбита і фізично, і морально, тому все, чого прагнула, поїхати додому і забути про все. Я вирішила взяти творчу відпустку і відновила навчання аж восени тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Коли повернулася, Лори вже не було там. У той час вона телефонувала мені додому кілька разів, але я не хотіла говорити з нею. Вона брехала моїм батькам, що в мене був тяжкий зрив, і я проходила реабілітацію. Наступного року, коли я повернулась у Принстон, вся ця історія з убивством Вайдера стала минулорічним снігом, про неї майже не згадували. Ніхто більше не цікавився тим випадком. Ви ще колись бачили її чи говорили з нею? Ні, відповіла вона. Але минулого року я випадково знайшла ось це. Вона розстібнула сумку і дістала книжку в палітурці, яку кинула на стіл переді мною. Книжка написана Лорою Вестлейк, доктором наук. На звороті обкладинки над короткою біографією було чорно-біле фото автора. Я поглянув на фото і побачив, що Лора не надто змінилася за останні двадцять років. Ті самі риси об'єднувались у вираз цілеспрямованості, що робило її надто зрілою на вигляд. Я знайшла цю книгу в бібліотеці реабілітаційного центру, де перебувала. Її видали тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Я впізнала фото на обкладинці та зрозуміла, що Лора змінила ім'я. Це була її перша книга. Пізніше я дізналася, що вона дістала одноголосне схвалення, і вся її подальша кар'єра вибудовувалася на книжці. Не маю сумнівів, саме цю книжку збирався видати Вайдер. А я задумувався, чому ту книжку так і не видали, сказав я. Скидалось на те, наче рукопис зник після вбивства професора. Я не знаю, чи він відіграв певну роль у вбивстві професора, але допускаю, що перед убивством вона вкрала рукопис, про який говорила. Може, вона маніпулювала тим хлопцем Фліном, щоб він учинив убивство, а сама вкрала книгу. Ось чому я зробила ще дещо. Залишивши слід помади, вона витерла губи серветкою, яку взяла з підставки на столі, і прокашлялася.
Я дізналася адресу Фліна. Це було нелегко, бо він жив у великому місті, а там багато Флінів, але я знала, що він вивчав англійську в Принстоні та закінчив університет тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тому зрештою натрапила на нього. Я поклала копію книги в конверт і відправила йому, не додаючи жодних пояснювальних записок. Ймовірно, він не знав, що Лора вкрала рукопис Вайдера, і все ще думав, ніби то любовний трикутник, який для всіх мав кепські наслідки. Я теж так подумала, а пізніше дізналася, що Флінн помер. Не знаю, чи то книжка, що я надіслала, змусила його про все написати, та, можливо, це була помста Лорі за брехню. Отже, Лора вийшла сухою з води завдяки вам і Річарду, який покривав її. Я знав, що мої слова звучали різко, але це була правда. Вона була такою людиною, яка вміла використати почуття інших, небайдужих до неї людей. Робіть, що хочете з інформацією, яку я вам дала, проте з мого боку офіційних заяв не буде. Не думаю, що є така необхідність, сказав я. Поки немає решти рукопису Фліна, вся ця справа просто мильна бульбашка. Гадаю, так навіть краще, відповіла Сара. Це стара історія, яка вже нікого не цікавить. Чесно кажучи, навіть мене. У мене є власні історії, про які я роздумуватиму в прийдешні роки. Ми попрощалися з Сарою Гарпер, і мені спало на думку, що я зумів би розплутати клубок у цій справі, якби вона була хоч трохи важливою для мене. Мене не цікавило, чи правосуддя перемогло. Я ніколи з фанатизмом не служив так званій правді і був достатньо розумним, щоб усвідомлювати: правда і правосуддя не завжди означають одне і те саме. Принаймні стосовно одного я погоджувався з Сем. Люди здебільшого надають перевагу простим і гарним історіям, а не заплутаній і непотрібній правді. Джозеф Вайдер помер майже тридцять років тому, та й Річард Флінн вже в могилі. Можливо, Лора Бейнс зробила кар'єру на брехні, може, й на убивстві. Але люди завжди боготворили, молились і називали героями птиць їхнього польоту. Для доказів достатньо подивитись у підручник історії. Дорогою додому я уявляв, як Лора Бейнс нишпорила в будинку, шукаючи рукопис, у той час як Вайдер лежав у крові на підлозі. Що тим часом робив Річард Флінн, який, можливо, тримав у руках бейсбольну биту? Він усе ще був там чи пішов геть? Чи намагався він позбутися знаряддя вбивства? Але якщо він зробив це для Лори, чому вона покинула його? І якщо так, то чому він продовжував покривати її? Чи, може, ланцюг подій існував лише в голові Сари Гарпер, жінки, життя якої поступово котилося вниз, у той час як її колишня подруга будувала блискучу кар'єру?
Чи багато з нас може насправді порадіти успіхам інших і таємно не мріяти, що рано чи пізно вони заплатять за отримане? Друзі, подивіться новини. Але мої запитання, як усі інші подробиці, були вже неважливі. Можливо, мені просто подобалося вірити, що Лора Бейнс, та холодна, розважлива жінка, розіграла один із тих трюків у більярді, коли, вдаряючи по кулі, ти зачіпаєш наступну, а потім ще одну і так далі. Річард Флінн, Тімоті Сандерс і Джозеф Вайдер для неї були нічим іншим, як більярдними кулями, які вдарялися одна об одну, поки Лора не досягла своєї мети. І найіронічнішим в усьому було те, що такому чоловіку, як Вайдер, людині, яка, якщо вже на те пішло, так любила порпатися в чужих думках, поставила фатальний мат одна з його студенток. У цьому випадку Лора Бейнс насправді заслуговувала на свій подальший успіх, довівши, що вона більш досвідчений вівісекціоніст, ніж її наставник. Наступного дня я зустрівся з Пітером у Абрачео в Іст-Вілледж. «Як справи?» – запитав він. «У тебе стомлений вигляд, друже, щось трапилося?» Я відповів, що завершив роботу, для якої мене найняли, і подав йому письмовий звіт. Не надаючи цьому особливої уваги, він просто поклав конверт у свій дурнуватий дипломат. Я також дав йому копію книжки Лори Бейнс. Він більше нічого не питав мене. Скидалося, ніби його думки займали інші справи. Тому я почав говорити, розказуючи йому про можливу версію того, що сталося восени і взимку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Він неуважно слухав мене, граючись пакетиком цукру і час від часу посьорбуючи чай. «Може, ти і маєш рацію», – сказав нарешті він, – «але чи розумієш, як складно видати щось подібне без переконливих доказів?» «Я не говорю про публікацію», – відповів я, і, здається, йому полегшало. Я порівняв розділ у варіанті Вайдера, надісланому до Олмен енд Лімпкін, із першим розділом Лориної книжки. Вони практично однакові. Ймовірно, це могло б стати доказом її крадіжки рукопису в професора, чи, з іншого боку, могло показати те, що над книжкою вони працювали разом, та її внесок виявився значним. У будь-якому разі це не стало би доказом того, що вона зі співучасником Річардом Фліном вбили професора для викрадення рукопису. Письмові свідчення з боку Фліна були б іншою справою. «Мені важко повірити, що чоловік, який послав мені рукопис, був убивцею», – сказав Пітер. «Я не кажу, що він не міг убити, але...» І він подивився вбік. «Ти думаєш, його рукопис був сповіддю?»
Так, жити йому залишалося недовго, він не надто турбувався про свою репутацію, і у нього не було спадкоємців. Можливо, Лора Бейнс збрехала йому і використала для вбивства Вайдера, а потім залишила самого розплачуватися за скоєне, одночасно будуючи кар'єру завдяки вчиненому ним убивству. Коли Річард отримав книжку, йому стало зрозуміло, що стояло на кону. Він зрозумів, що ж відбувалося протягом останніх місяців. Флінн зруйнував своє життя через брехню. Його розігрували з самого початку до кінця. Можливо, тоді вона пообіцяла повернутися до нього. Мовляв, їхній розрив – лише запобіжний захід, щоб не викликати подальших підозр. Добре, цікава історія, але рукопис зник і, здається, ти не готовий написати книгу, сказав Пітер, повертаючись до теми. Якось так. Мабуть, я змарнував твій час. Нічого. Правду кажучи, не думаю, що якийсь видавець хотів би взяти на себе всі юридичні труднощі публікації такого проєкту. Почувши це, адвокати Лори Бейнс зробили б із нього м'ясний фарш. Згодний, друже, дякую за каву. Я пішов додому, зібрав усі документи щодо розслідування за останні кілька тижнів, поклав їх у коробку і жбурнув у комірчину. Після цього зателефонував Данні Олсен і сказав, ніби не зміг дізнатися нічого нового, і погодився покинути ту справу. Вона сказала, що так буде найкраще. Хай мертві спочивають у спокої, а живі планують власне життя. Її слова прозвучали як епітафія для Річарда Фліна. Того вечора я відвідав дядечка Френка у верхньому Істсайді і розказав йому всю історію. Знаєте, що він сказав, уважно вислухавши мене цілу годину? Що я відкинув найцікавішу справу, про яку він чув. Але дядько завжди був надто завзятим. Ми теревенили, випили по декілька пляшок пива та подивилися матч по телевізору. Я намагався забути Сем і всі історії про зниклі книги. Здавалося, спрацювало, тому що тієї ночі я спав, наче немовля. Декілька місяців по тому мій давній колега з Пост, який переїхав до Каліфорнії, зателефонував мені та запропонував роботу сценариста для нового телесеріалу. Я погодився і вирішив здати свою квартиру, перш ніж вирушити на західне узбережжя. Намагаючись звільнити трохи місця в комірчинах, я знайшов папери по справі Вайдера і зателефонував Рою Фріману, щоб запитати, чи вони йому не потрібні. Він сказав, що має новини. «Дякую, що подумав про мене. Я теж збирався подзвонити тобі», – промовив він. «Здається, маємо зізнання».
Моє серце завмерло. Що ти маєш на увазі? То була Лора Бейнс, так? Вона зізналася. Наскільки мені відомо, це була не вона. Слухай, чому б тобі не проїхати на горнятко кави? Привези мені папери, а я розповім тобі усю історію. Звісно, коли? Коли завгодно. Я вдома і нікуди не збираюся. Пам'ятаєш, де я живу? Добре, і, будь ласка, не забудь ті папери, бо там є дещо, що досі непокоїть мене.